Trained hard when they had the game and to keep my sharpness.
Матч з Дніпром один я пропускав через дискваліфікацію, але зараз себе почуваю дуже добре і радий, що готую зі всіма до матчу з Ворсклою.
So I feel very good and I'm just happy to be back. Training intense, so it's good. I feel good. It's a good feeling.
Нам дуже важливо підтримувати позитивний менталітет.
To continue to stay positive, continue to work hard, and good things will come to you when you work hard.
Повинні прислухатись до того, що нам говорить тренерський штаб.
As long as you continue to work hard and believe and listen to the manager with his instructions, everything will fall into place.
Сподіваємось, все буде добре. Ворскла – це класна команда із хорошими гравцями, але й у нас всі футболісти високого класу.
But the most important thing is having the right mentality and staying positive, positive.
Маємо віддати усі сили в цьому протистоянні.
Зараз все набагато краще. Е, Помало проходжу реабілітацію, повернувся до загальної групи, готуюся з командою до гри. В кожній грі потрібні нам брати очки, незважаючи на суперника, але ми знаємо, як грає Ворскла, знаємо її сильні і слабі сторони, і будемо старатися використати наші сильні сторони і здобути такі бажані нам очки.